Суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» продовжує свою роботу. В студії сьогодні працює Світлана Кушнір, а з нами на зв'язку буде Євген Магда, директор Інституту світової політики. Звичайно, топ-тема. Президент Трамп, вперше зайшовши у Конгрес, поспілкувався з американським народом. Чи багато меседжів про Україну він озвучив у своєму зверненні? Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ваші перші враження, якщо ви дивилися, чи, можливо, в текстовій уже редакції читали ці заяви Трампа?
Я читав текстові редакції, чесно кажучи, радий, що інтуїція мене не підвела в даному випадку, тому що Трамп успішно переніс атмосферу партійних з'їздів на спілкування з Конгресом. Розповідає про свої унікальні досягнення, то це, ну так, трошки, трошки віддає шоу фарсом і Трампом. Це, в принципі, вже звична, я думаю, ситуація для всіх. І те, що він менше уваги приділив Україні, тільки згадав про лист Володимира Зеленського, я думаю, що це добре, тому що в даному випадку нам більше потрібні не гучні заяви, а предметні дії Сполучених Штатів як країни, яка все-таки зараз перестає бути, знаєте, дороговказом демократії. Ну, ті, хто говорять про те, що Сполучені Штати 250 років від моменту свого утворення були там просто ідеальною країною з точки зору дотримання прав, свободи, всього іншого, і глобальним лідером, вони просто, мабуть, погано знають міжнародні відносини і ніколи не чули про таку штуку, як доктрина Монро, і про багато інших речей, і не зовсім уявляють собі історію вступу Сполучених Штатів до Другої світової війни. Але в будь-якому випадку я скажу, що Трамп, обраний президент Сполучених Штатів, нам з ним доведеться рахуватися незалежно від того, які б на сьогоднішній момент у нього не відбувалися перипетії з його рейтингом, з його позиціями і так далі. Просто зараз він перебуває в очевидній ейфорії, ця ейфорія підтримується його командою достатньо активно і, я б сказав, самовіддано, але сказати, що це спричинить, ну, якісь кардинальні для нас позитивні зміни, я не можу. Ми на сьогоднішній момент перебуваємо в стані повідомлення, підтвердженого польським прем'єром, про призупинення надання американської військової допомоги, тобто причому тієї військової допомоги, яку Сполучені Штати виділили за президентства Джозефа Байдена. За президентства Дональда Трампа Україні поки що не виділено жодного патрона. Це теж на політичному рівні. І, відповідно, це теж треба розуміти, це теж треба усвідомлювати, з цим теж треба працювати.
Пане Євгене, якщо трошечки повернутися на декілька днів назад і згадати цю невдалу зустріч у овальному кабінеті в Вашингтоні, коли фактично сталася словесна сутичка або сварка між президентом України Володимиром Зеленським і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, і ще й Джей Ді Венсом, віце-президентом. Як би ви оцінили наші дипломатичні зусилля після такого скандалу? Чи правильні ми зробили кроки, і ця заява президента Зеленського, що якраз Україна і він, власне, прагнуть до миру?
Я думаю, що це той вихід з ситуації, який був на сьогоднішній момент потрібен, оскільки, власне, Трамп діє в стилістиці істини в останній інстанції, і він нікого і ні з ким не хоче прислухатися. Це також треба розуміти і також треба усвідомлювати. І тому я думаю, що ми маємо це для себе розуміти максимально чітко і говорити про перспективи завершення російсько-української війни, на жаль, на сьогоднішній момент враховуючи американський інтерес. Сполучені Штати вибрали для себе роль країни, яка з стратегічного партнера України перетворилася на посередника за власний інтерес. Інтерес достатньо очевидний, інтерес достатньо зрозумілий і інтерес, який на сьогоднішній момент існує в, так би мовити, логіці Трампа «Make America Great Again», в тому, що він хоче покращення добробуту американців за рахунок, як він говорить, повернення грошей, які надали Україні і так далі. Але цифри, які звучать в виступах Трампа, і цифри, які були в реальності, вони кардинально відрізняються. Тому до цього треба звикнути. Треба звикнути до того, що ми працюємо в реаліях, коли найпотужнішу країну світу оцінює, даруйте, очолює та й оцінює той, у кого нарцистичний склад характеру, і він, ну, власне, не приховує це, насолоджується цим.
Пане Євгене, а якщо повернемося до тих тез, які Трамп озвучив у своєму зверненні до конгресменів, то про Україну небагато сказано, але хотіла би якраз на цих чотирьох зупинитися. Отже, перша теза, яка була озвучена, і, до речі, це про гіперболізацію всього, про що говорить Трамп. Ми працюємо над припиненням варварського конфлікту, про війну не говорять, в Україні, де мільйони українців і росіян марно загинули або отримали поранення. І Сполучені Штати Америки витратили сотні мільярдів доларів без гарантій безпеки. Мені здається, що тут треба було би якось навпаки. Взагалі-то гарантії безпеки, це Будапештський меморандум, Сполучені Штати Америки нам якраз і умовно гарантували, да, така тавтологія. Чи не здається вам, що проросійський вектор в заявах і в діях нової адміністрації Білого Дому, здається, перемагає?
Перш за все, я не вважаю Дональда Трампа агентом російських спецслужб. Я поясню чому. Якщо ми будемо підтримувати цю тезу, якщо ми будемо її поширювати, то ми в такий спосіб будемо тільки нарощувати всемогутність КГБ, ФСБ і особисто Владимира Путіна. Для чого це нам, я не розумію, чесне слово. Тому давайте будемо говорити відверто, що на сьогоднішній момент це не та ситуація, яка є. Трамп, на мою думку, є предметом рефлексивного управління з боку Кремля. Так, йому в вуха достатньо вправно через різні джерела вкладають тези, які знаходять у нього відгук. Але, крім констатації цього факту, у мене виникає інше питання. Що Україна зробила за 4 місяці після обрання Дональда Трампа президентом для того, щоб донести до нього вигідну для нас інформацію? В який спосіб ми працювали? Які контакти ми наводили не тільки з оточенням Дональда Трампа? Американська політична система є такою, що, як правило, багато конгресменів, і ми це побачили після скандалу в овальному кабінеті, вони змушені реагувати на позицію своїх виборців. Тому, відповідно, Якщо ми вважаємо, що у нас все добре, і я розумію, що дуже легко говорити, що Трамп живе в бульбашці російської дезінформації, навіть якщо ми так думаємо, то акцентувати на цьому увагу з огляду на психологічний тип нашого співрозмовника, ну, м'яко кажучи, недалекоглядно. Тому треба шукати можливості, треба шукати варіанти, треба шукати, як говорити з цією людиною, у руках якої зосереджено достатньо великий арсенал впливу. І ми побачили, що в питаннях психологічного тиску, інформаційно-психологічного тиску на Україну команда Трампа діє достатньо злагоджено. І ми маємо це враховувати, ми маємо це усвідомлювати.
Окрім того, президент Трамп заявив, що Європа витратила на закупівлю російського природнього газу в рази більше, нафти і газу купили більше, ніж витратили на захист України, сказав Дональд Трамп. Хоча Сполучені Штати Америки дали 350 мільярдів, а от Європа лише 100 мільярдів. І це, за словами Трампа, несправедливо. Ну і, звичайно, згадаємо ще третю тезу стосовно того, що ви вже зазначили, що було згадано про лист президента. Він був вчасно, влучно, мабуть, і трошки, можливо, оці гострі кути почали згладжуватися. Але я би хотіла поставити вам питання, яке ви поставили нашим глядачам. А справді, що за 4 місяці ми зробили? Ми ж можемо згадати, що під час ще перегонів виборчих той же спікер Майкл Джонсон заявляв і вимагав навіть від президента заміни нашого посла. Чи могли ми хоча б на певний час відізвати пані Маркарову, не звільняючи, а просто відізвати? Ну, є така ж процедура. Або почати перемовини стосовно нового посла, стосовно Агреману і так далі, і так далі. Чи могли ми це робити за цей час?
Давайте почнемо з пані Маркарової. Я не вважаю, що в даному випадку відкликання посла було б сильною позицією. Я вважаю, що для України було б логічно грати з Сполученими Штатами в інформаційну гру, яка прийнятна і зрозуміла для них. Наприклад, почати обговорення в медіа короткого списку з потенційних послів, хто міг би бути. Наприклад, розпочати інформаційну кампанію стосовно того, що президент готується призначити спецпредставника по переговорах, наприклад, з Сполученими Штатами. А це в нинішній ситуації виглядає логічно. Тим більше у нас є ціла когорта і колишніх міністрів закордонних справ, і колишніх послів в Сполучених Штатах, які могли б стати подібними спецпредставниками. Але проблема в тому, що для Володимира Зеленського політика розпочалась 20 травня 2019 року, після його інавгурації. Він дуже гостро не сприймає тих, хто був в політиці до нього. Оцей ефект нових облич, він зараз працює проти України і працює не тільки у відносинах з Сполученими Штатами. Нам треба посилювати зсередини, а не тільки шукати можливості для ефекту інформаційних контрвипадів ззовні. І питання не в Оксані Маркаровій. Питання в тому, що адміністрація Трампа не отримала від України належної інформації. Згадайте про план перемоги, якому вже майже півроку. Де? Ви чули про план перемоги? Ага, з нього забрали положення про рідкісноземельні метали і використали його так, як було потрібно американцям. А ми ж то очікували, що буде використано пункт про надання Україні томагавків, правда? А чому це не прораховано наперед? Це означає, що люди, які готували цей документ, вони не розуміли, з ким вони мають справу, вони не бачили психологічний портрет своїх візаві. І це, власне кажучи, погано.
Пане Євгене, на сам кінець хотілося би ще вас запитати стосовно, якогось певного прогнозу в наших відносинах між Україною і Сполученими Штатами Америки, тому що насправді там були заяви одразу після цієї сварки держсекретаря Марка Рубіо, що спочатку Зеленський має вибачитися, потім досить гострі заяви і ситуація з сім'єю Джей Ді Венса, який звинуватив українських переселенців, представників, які зараз, України, які зараз перебувають в Сполучених Штатах Америки, що вони навіть загрожують його сім'ї і дітям. Власне, які наші подальші кроки могли би, так скажемо, притлумити цю кризу або, можливо, залагодити її? Тим паче, що знову-таки і в Україні в кулуарах, і Сполучені Штати Америки, деякі представники Білого дому говорять, що угода про рідкоземельні метали буде підписана найближчим часом.
Я думаю, що ця угода за своїм форматом є домовленістю домовлятися. І її факт не треба абсолютизувати, її треба використовувати, знаєте, як стрілку на залізниці, тобто для того, щоб спрямувати локомотив наших двосторонніх відносин в правильному напрямку. Це перше. По-друге, ми маємо змінити ставлення і підходи, ми маємо розуміти, що Сполучені Штати перестали бути партнером, вони хочуть бути посередником, вони хочуть розуміти вигоду. Тому вони хочуть розуміти, я думаю, не тільки рідкісноземельні метали, а свої можливості для інвестицій, свої захист інвестицій. І ми маємо показувати, що в Україні відповідає американському способу життя.
Фондового ринку у нас немає. Захисту інвестора, ну, практично немає. З цим треба працювати, і це треба створювати, і створювати буквально в найкоротший термін. Ну і плюс треба розуміти, що Україна є державою, яка насправді для Сполучених Штатів створює серйозну конкурентну перевагу. Вже четвертий рік, діючи проти Росії, стримуючи Росію і, наприклад, стримуючи Сполучені Штати від необхідності направляти своїх солдатів в Європу або, щонайменше, вести дискусію на цю тему з європейськими союзниками. Ми маємо чітко говорити про свої переваги і про те, що ми робимо. Ми маємо нагадати тим американцям, які говорять, що Сполучені Штати вже 250 років світоч демократії, що Україна зараз веде війну за свою незалежність. І в цій війні вона потребує підтримки всіх демократичних сил.
Будемо сподіватися, що все це буде почуто на Печерських пагорбах, прийнято не просто до уваги, а, як то кажуть, під олівець на виконання, тому що насправді втратити такого партнера, який переходить в ранг перемовників для України в той час, як ми ведемо спротив і війну визвольну за свої території проти Російської Федерації, надзвичайно, надзвичайно недоречно саме в цей момент. Нашим глядачам нагадаю, що з нами сьогодні був на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Ми по гарячим слідам розбирали заяви Дональда Трампа, які він зробив на зустрічі у Конгресі в статусі 47-го президента Сполучених Штатів Америки. З вами в студії сьогодні була Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор», тому лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми з вами ще обов'язково побачимось.